Пане Володарук, я хотіла вам сказати, що ви прошили квитанції оригінали Володі Агаті. У одну квитанцію оригінал ви прошили у справу 1395 у Наді Агаті у справу, а другу я знайшла в Городенці. Тобто в Городенці по Сахролюбі. Тобто ви, виявляється, тоді обманули, що ви повернули. Підтвердження докази я вам давала відео.
Ну, слухайте, що є, то є. Я вже інакше нічого не зроблю.
Ну та якщо є, то є. Ви з 13-го року не повернули гроші, брехали. Я тепер у 16-му знайшла ці матеріали справи в тій.
Ну, то добре, добре.
Я сьогодні подала апеляцію Агатія. І фактично переглядаю рішення за нововиявленою. Так ви тепер ті гроші беріть, вертайте. Я і таким шляхом вас ви маєте вернути.
Та вже що подасте, то будемо слухати.
Так, ну так що подасте? Я ж подала, я ж не плачу тепер, ви ж мені гроші не повертаєте. З 13-го року дві квитанції.
Добре, добре, добре. Будуть папір, будемо приймати рішення.
Так у вас заяви, почитайте матеріали справи. Там написано, я вам говорю про те, що ви справу Володі прошили в Наді.
Буду читати.
І справу Володі прошили в Сахролюби. Зовсім інші документи дані.
Може бути, всяке може бути.
Ну то чекайте, як всяке може бути? Та ціла кіпа матеріалів.
Який я дивіться.
Ну чекайте, 60 документів, доказів, про що ви говорите? Ви це навмисне робили?